Нашестя білих метеликів вже третій рік поспіль для Ковеля – це серйозна проблема. Гусениці буквально кочуються на листях, з'їдають його та обмотують павутиною. Як у місті борються з проблемою? Давайте розбиратись.
О, бачите, що робиться?
Ця гусінь завдає біди волинській природі вже п'ятий рік поспіль. На Ковель поширилась 3 літа тому. Якщо на дереві як мінімум 6 павутинних гнізд американського білого метелика, воно гине, причому дуже стрімко. Шкідник дуже агресивний.
Ото вони маленькі, потім вони виростають отакі во, гусениці, гусениці. Потім вони перерождаються і виходить білий метелик отакої величини.
Вони ж в п'ятницю ці дерева були майже не уражені, от вже за 3-4 дні вони повністю стають ураженими.
Біда насправді велика. З кожним роком, запевняє директор комунального підприємства «Добробут», американський білий метелик захоплює нові і нові площі. Гусінь з'їдає листя і залишає тільки жилки. У місті до проблеми поставилися серйозно одразу. На перших порах, як тільки шкідники з'явилися і почали ширитися містом, дерева обрізали.
Зрізалися гіляки, вивозилися в певну точку і спалювалися, бо інших методів немає.
Пізніше комунальники удосконалили свою боротьбу. Почали випалювати гусениць одразу на деревах. Це дозволяє виграти час.
Ми просто палимо по місцю. Коли личинки, ви бачили, там є такі личинки, вони просто згорають зразу і допалюють їх на землі хлопці. Як можемо, так боремося.
У машині комунальників завжди є вогнегасник на той випадок, якщо вогонь почне неконтрольовано ширитися по дереву. А тепер міська влада Ковеля, розуміючи серйозність проблеми, виділила гроші на іще один метод боротьби зі шкідником. Вдалося знайти кошти на спеціальні годівниці. Ці пристосування приманюють метеликів спеціальним запахом. Комахи у них прилипають і вже не мають змоги відкладати личинки.
Закуплено було на 20 тисяч годівниць, вони годівниці ловушки називаються, по яких ведеться моніторинг, де коли збільшується кількість, там фермент є, коли збільшується кількість самців, то ми проводимо, тоді більше слідкуємо за тими участками і починаємо випалювати.
Годівниці, як каже Ігор Михалевич, це і можливість вивчити проблему, де метеликів піймалося більше, у тому мікрорайоні комунальники працюватимуть активніше.
Вулиця Шевченка, на якій ми стоїмо, майже вся уражена, але з неї і починалося в Ковелі. Не знаю, звідки вони взялись, але це локація перша. Далі є кінець вулиці Грушевського, тепер вже стало і вулиця Ватутіна, Брестська, ну але воно вже розповсюджується. Якщо 3 роки назад це було тільки Шевченка і Грушевського, то на сьогоднішній день вже Є скрізь такі невеликі, але є.
Нинішнього літа, зазначають комунальники Ковеля, проблема загострилася ще й через спеку.
Оця жара, бо коли йдуть якісь дощі, погана погода, вони не так розводяться, як іменно в цю жару вони дуже розводяться.
Боротися з гусінню важливо усім разом, тобто якщо комунальники опікуються зеленими зонами на вулицях, то у приватному секторі за шкідниками мають пильнувати власники заражених ділянок. Міський голова Ковеля Ігор Чайка не раз звертав увагу містян на цю проблему. Якщо ж хтось з ковельчан помітить американського білого метелика на деревах у парку чи на вулиці, людей просить повідомляти на гарячу лінію міського голови для вчасного реагування. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.